Всім вітання. Дякую, що ви заглянули на наш канал. Не дуже довго, не треба перемотувати. Мені часто запитують, а що буде, коли пропаде світло? У вас там всякі насоси, клапана, трьохходові клапана, всякої там апаратури, всякої арматури, всього, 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 всього. І дивіться, зараз ми вимкнули насос. Оцей бачимо, я не знаю, хто розуміє, оцей з електронним керуванням. Не світиться жодна лампочка. Вона показує, якій швидкості це електронне керування, це не механічне. На котлові насос не працює. Котел ми верхнього горіння, він повільно дуже бере температуру, дуже він так маленька потужність, хоча працює непогано. Відкрили знизу, ну тому що ми бачимо, як об'яснити, хто знає, бачимо ця е, тросичок оцей, так? Вже е, означає те, що поршень десь близько до низу. Поршень десь тут вже знаходиться у нас. Ми відкрили ці дверцята напряму. Дрова отакий дуб сухенький, дали добряче йому жару, бачимо, як горить. Добряче жару, вимкнули світло, зараз температура пішла, ну, до дев'яноста не дійшла. До дев'яноста не дійшла, так десь вісімдесят п'ять. Ми дали ще більше жару. І знаєте, що стало? Температура почала знижатися трошки. Бачимо, вже тут падає на виході до сімдесяти п'яти. Котел горить, там аж, аж чути, як, як шипить вода, як в чайнику. Добряче смалить, там такий жар. Дуже такий сильний жар, це ж дуб. Що у нас почало відбуватися? Почала підніматися температура в теплоакумуляторі вгорі. Тут була тридцять п'ять, так вона поки що залишається. Отих тридцять п'ять градусів, навіть там трошки менше тридцяти п'яти. Стало вниз на вхід в котел. Отих тридцять п'ять градусів. Плюс до того тут е, будиночок на два поверхи. Є кран, бачимо, для самотьоку відкрили туди. Пішло вгору. І звороточка із другого поверха для самотьоку є кран на один дюйм. Тут відкрили. Вже вертається водичка така, ну, літненька. Літненька. Прекрасний самотьок пішов одночасно і в теплоакумулятор, одночасно в систему опалювання другий поверх. Якщо в штатному режимі хтось скаже, от якщо, наприклад, нагріти теплоакумулятор донизу і пропаде світло. В штатному режимі ми не будемо вручному, вручну відкривати дверцята, так, температура може піти більше дев'яноста градусів.
І регулятор цепочка трошки прикриється, придавить, він може піти до ста градусів. І така ємність, ну, на цьому котлові взагалі там не проблема, його легко, він легко зупиняється, він взагалі не закипить із цією ємністю. Але якби, ну, був інший котел, якщо все нормально, автоматика прикриває, ємність — це друге життя. Але бачимо, що ми її підняли вгору, а горіння зараз внизу. Навіть якщо у вас котел верхнього горіння, і ви будете його запускати, у вас буде ємність не прогріта. А якщо ви прогрієте ємність донизу, то вже у вас і буде поршень внизу, тоді буде краще самотьок, розумієте? Звідси вгору йти. Прекрасно. А якщо у вас же котел, у вас не може, не може, такого не буде випадку, щоб котел ви запускали повний, а внизу на бочці було сімдесят. Так не буває. Поки ваш котел догорить, поки той жар, то вже у вас буде внизу все одно холодніша бочка і прекрасно працює без світла, ніяких питань немає. Бачимо, скільки часу ми знімаємо це, <laughs> цей роличок. Ну, вже хвилин, не знаю, п'ятнадцять ми тримаємо тут, може більше. З відкритими дверима. Вже дали ще більше жару дали. Дали ще більше жару, температура трошки побільшила, бачимо, вже знову більше вісімдесяти. Все, на заворотності тридцять п'ять. Тим більше ще система, бачите, як зроблена. Немає жодного клапана внизу. Немає жодного клапана. Так здається, що багато до всього, але бачимо, труба без ніяких клапанів, без нічого. Напряму йде. І один клапанок тільки на виході, цей пелюстковий від циркуляції. Ну і цей клапаночок. Тут він мусить бути. І кожна система із теплоакумулятором, ну, має працювати аналогічно. Ось таке у нас сьогодні коротеньке відео. Дякую всім за перегляд. Пишіть, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь.
О, закривай.
До побачення в нових відео.